Ви боїтесь здавати кров із пальця? Багато хто боїться, але іноді це просто необхідність, бо дозволяє встановити наявність тієї чи іншої хвороби і навіть попередити її. Наприклад, такої страшної недуги, як діабет. Вже кілька років поспіль у прозорому офісі у центрі Вінниці проводиться безкоштовне тестування крові для встановлення рівня глюкози у крові. Мова про цукор, який надходить у наш організм переважно із вуглеводною їжею.
Медико-санітарної допомоги номер два.
Паралельно йде вимірювання тиску, бо ці речі, як виявляється, пов'язані.
Якщо цукровий діабет є, тиск теж підвищений в основному. Ну, от сьогодні я спостерігала за підвищенням тиску, в кого підвищений тиск, в кого цукровий діабет. В основному, якщо цукор є в крові, тиск теж підвищений.
У нормі рівень цукру у крові дещо підвищується після кожного прийому їжі, але навіть в організмі у здорової людини цей показник може коливатися через сильний стрес, вживання алкоголю чи навіть випиту чашку кави. Тому постійно стежити за станом свого здоров'я – корисна і життєво важлива практика.
Кожен рік, коли приходять до нас от з такими акціями, я щорічно беру в них участь.
Як контролювати цукор у крові? Фахівці радять у першу чергу правильно і збалансовано харчуватися, вживати до півтора літра води на добу, а ще стежити за вагою, бо її збільшення суттєво впливає на здоров'я. Варто також мати вдома власний глюкометр, щоб контролювати показники цукру в крові.